Люба Медісон, ми скористалися з нагоди провести трохи часу в тиші на самоті.
Dear Madison, the weekend is coming and I'm thinking of spending some quiet time alone. Being out here helps me see things more clearly.
Життя на природі розкрило мені очі.
I can't say I miss city life.
Не можу сказати, що скучив за містом, на відміну від твого брата.
Your brother, on the other hand, I think that you and the family need to think of something else as far as his occupation.
Він поводиться так само, як і удома.
He quite realistically could never amount to anything.
Чесно кажучи, я не думаю, що він зміниться.
Sometimes I wonder if he is learning disabled
Іноді мені здається, що йому все до фені.
or has a bad disease.
Може, він просто хворий?
There's birds in here.
Тут птахи.
What?
Що?
Не те, що він мені не подобається.
Not that I dislike him or anything.
Ти найгірша людина в світі.
Він цілком нормальний.
He's totally fine.
Повелитель лавин. Пол Радд, Емілі Хірч. Автор сценарію і режисер Девід Гордон Грін. Скоро.